У Луцьку прямісінько в центрі міста жінку збила машина. Аварія трапилася третього червня на проспекті Волі. За попередньою інформацією, потерпіла переходила дорогу пішохідним переходом, як раптом опинилася під колесами автомобіля.
Потерпілим є жінка, особа старшого віку. На даний час остання доставлена в медичну установу, де проходить обстеження. На місці події здійснюються слідчі дії, проводиться фіксація даної дорожньо-транспортної ситуації та в подальшому буде надана юридична правова оцінка даній події.
Поки правоохоронці з'ясовують причини аварії, очевидці припускають, що, ймовірно, водій міг не встигнути загальмувати, тому і влетів у жінку. Тим часом сам керманич будь-що коментувати відмовився.
Винуватий не знаємо, а учасник ось.
Учасник, можливо, ви щось прокоментуєте, як це сталося?
Відомо, що потерпілу жінку госпіталізували до лікарні. Як розповіли телеканалу «Конкурент ТВ» медики, в результаті аварії вона отримала травми голови.
Там постраждала жінка шістдесяти дев'яти років. З підозрою на закриту черепно-мозгову травму і струс головного мозку доставлена у лікарню.
Відтак потерпіла перебуває під наглядом лікарів. Тепер її життю нічого не загрожує. Тим часом усі обставини Д Т П з'ясовують правоохоронці. У Луцьку за день третього червня сталося ще дві Д Т П. Перша аварія трапилась на вулиці Ковельській. Автомобіль врізався у стовп. Про стан водія наразі нічого не відомо. Ще одна Д Т П сталася на вулиці Відродження. Там зіткнулося три автомобілі. Поліцейські встановлюють усі обставини автопригод.